Книга, яка створена без жодного дотику, лише очима. У Києві презентували новий роман "Проти вітру". Це перший в Україні твір, написаний поглядом. Його авторка – актриса та телеведуча Марина Бородіна. Попри рідкісну хворобу, через яку жінка паралізована, вона знайшла спосіб подарувати життя новій історії, якою ділиться з світом. Подробиці у сюжеті Валерії Глущенко.
Оплески й сльози об'єднали всіх присутніх у залі Українського дому. Саме тут відбулася презентація нової книги «Проти вітру» авторки Марини Бородіної. Голосом твору стали актор і режисер Ахтем Сеітаблаєв та актриса Ксенія Мішина.
Мене підсадила на них моя колега Марія. Можна просто Маша, сказала вона тоді.
Книга «Проти вітру» – це історія сили, любові та вдячності. У романі переплітаються автобіографічні спогади авторки та історія воїна-добровольця. Ці лінії розгортаються паралельно і лише в кінці поєднуються в один великий сюжет. Але унікальність книги не лише в побудові розповіді, а й в способі написання, бо створена вона очима за допомогою спеціального інноваційного пристрою, який відслідковує рух зіниць. Поглядом обирають букви, слова, зображення або ж команди. Марині діагностували рідкісну хворобу БАС – боковий аміотичний склероз. Ця хвороба позбавила жінку можливості вести звичайне життя та брати акторські ролі. Її тіло паралізувало на 70%.
Я горіла, як комета. А потім стоп-кадр.
Це рідкий діагноз, і ми знаємо наслідки від цього. І те, наскільки Маринка не здалася, наскільки вона показала, що хвороба – це не проблема, і те, що сьогодні ми знаходимося на презентації її книги, це дуже круто і дуже цінно.
На презентації побувала і сама актриса. Вона долучилася онлайн за допомогою інноваційного пристрою, завдяки якому і був створений роман. Марина дала інтерв'ю. Після кожного запитання у залі панувала тиша, поки авторка книги набирала текст очима. За одну хвилину вона може написати близько 20 слів. Через кілька хвилин Марина дає відповідь, на очах у неї сльози радості. Вона б хотіла це сказати, але може лише написати.
Я дивлюсь на цей зал і відчуваю щось більше, ніж просто радість. Це вдячність і навіть трошки нереальність, бо книга вже не належить мені, вона пішла у світ. І я вдячна, що її шлях я можу спостерігати тут. Хочу розповісти трохи про книгу, бо задум написати книгу виник, коли я зрозуміла, що я не маю часу відкладати. Я писала очима по 6-8 годин, майже щодня з грудня 23-го по березень 25-го року. Тож моя історія, яка зараз у вас в руках, творилась без доторку 16 місяців.
Серед присутніх на презентації книги багато акторів та режисерів кіно. Всі прийшли підтримати творчість Марини Бородіної.
Ну, якщо казати про Марину, про свої суб'єктивні емоції, то це дуже тепла, дуже професійна, дуже скромна людина. Для мене таке, ну, і приємне, і щемке, і дуже велика емоція була, коли я дізнався про те, що вона написала цю книгу.
Це дійсно дуже шокуюча для мене історія, бо я знала людину зовсім іншою. І як людина зараз пише книгу, знаходячись в такому стані, це величезне дякую за те, що людина продовжує дарувати цьому світу своє світло і намагатися передати щось, якусь цінність, яку вона для себе винесла.
Книгу випустили накладом у тисячі примірників. Також роман вийшов у форматі аудіокниги, а сама авторка Марина Бородіна зазначила, що мріє про екранізацію твору. Валерія Глущенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».